Жінка, яка економить на собі, пробуджує в чоловіках тільки одне бажання – економити на ній. Еріх Марія Ремарк. І як би це не звучало, це жорстока правда життя. Спершу ти економиш на собі, а потім усі починають економити на тобі. Економиш на відпочинку, на своїх мріях, на своєму фізичному і ментальному здоров'ї, на речах, які тішать твою душу і повертають тобі радість. І знаєте що? Люди звикають. Коли ти потребуєш мало, тобі і дають мало. А коли через роки ти питаєш долю, чому всім можна було, а тобі майже нічого, у відповідь чуєш тільки тишу. Жінка, яка забуває про себе, не стає більш коханою, вона стає більш зручною, бо не кожна чесність працює в реальному житті так, як у романах чи серіалах. Скромність, покора, доброта – і все це стає просто знаряддям у руках тих, хто не знає совісті. Подумай, чи хтось подякує тобі за роки самопожертви, чи хтось поверне тобі час, коли ти ставила інших на перше місце. А коли ж ти вирішиш встановити межі, багато хто здивується. Вони не скажуть «дякуємо, тепер ми подбаємо про тебе», а вони спитають «чому ти змінилася?» Та справжня втрата не в їхньому гніві, вона в моменті, коли ти раптом усвідомлюєш «а де ж моє життя тут?» Невпевненість знищила більше мрій, аніж поразки. Звичка до малого веде до життя в тіні власного потенціалу. Не дозволь цьому статися. Не економ постійно на собі, бо радість, яку ти не дозволяєш собі сьогодні, не повернеться завтра з відсотками. Перестань ховатися за чужими потребами. Ти маєш право жити не залишками, а повнотою.